Моя безпечна країна. Майбутнє. Це четверта номінація. І ви, звичайно ж, розумієте, чому вона виникла. Але хочу відразу відзначити, що ті роботи, які надійшли у цій номінації, вони неперевершені. Вони чіпляють за живе. І відразу скажу, що журі довго не могли визначитись з кращою роботою, адже у цій номінації лише один приз за кращу роботу, один за фото і один за відеороботу. І забігаючи наперед, скажу, що, сперечаючись, журі навіть залишили дві роботи, але які і що це за роботи, ви дізнаєтесь згодом. Отже, організатори конкурсу отримали понад 1000 робіт на цьогорічний конкурс «Безпечна країна. Фото та відеороботи». І так само перше місце отримує ще одна відеоробота, тобто ці дві відеороботи поділили між собою місце перше. Отже, називаю цю відеороботу «Коли закінчиться війна?». Автор Давид Волос, Сокальська станція юних техніків Червоноградського району, Львівська область. Вітаємо переможців цієї номінації.
Коли війна закінчиться, Україна переможе і настане мир, всі міста будуть відбудовані та красиві.
Коли закінчиться війна, думаю, буде мир, і ми відбудуємо літак «Мрія».
Я би хотіла, щоб Україну поважала кожна країна. Україна ніколи не нападала першою і ніколи не буде нападати. Я вважаю, що Україна достойна бути в мирі і злагоді.
Я б хотіла, щоб Україна після війни була така, щоб її відремонтували і вона стала ще красивіше, ніж зараз. Коли закінчиться війна, я хочу, щоб вона була мальовнича, барвиста, кольорова та без повітряної тривоги, збудована.
Україна буде мирною і вона переможе.